Так, народ, ну що, всім привіт. Працюємо, як бачите. Коротше, в цьому році трохи буряків кормових є. Ну, соток десять було. Ну, коротше, дивіться, який урожай. Йшли дощі, не можна було перевезти. Головне, що почистили в нормальну погоду. Коротше, дощі пройшли, вроді як погода на пару днів. Ще вночі сьогодні був дощ і, коротше, що, возимо помаленьку. Перша кучка накидали на возик. Правда, віз вже від старості втомився. Це батя тут, коротше, приробив таку штуку, взяв шнурка, прив'язав і мішковину застелив. Головне, щоб не випадало. Дивіться, які здоровенні, коротше. І середні всякі є. То у нас оце, оце до кінця города. Ну, коротше, що, грузимо. Все тако кошеля взяв, щоб кожен раз накидати того буряка, накидав собі і зразу в возик. Отак працюємо. Отакий от кошель невеличкий, в який влазить мішок буряків. І отак собі накидаю помаленьку. Це краще, як просто руками. Батя то просто руками накидає. Спина віддихає. Тако, і вже майже повний. Так, нагрузив, тепер висипаємо. Отак от. І далі собі накидав помаленьку. І розгружаємо. Це вже друга кучка буде. Не знаю, чи третя влізе. Зараз трошки так розкладемо по кругу, покажу як, щоб багато влізло. Все так беру, коротше, такого бортика роблю. І реально у возик влазить набагато більше.
Да, звісно, тут трохи сьогодні ми з батьком попрацюємо, да не трохи, а на цілий день роботи вистачить. Ну, а що ж, по-іншому ніяк. Хто живе в селі, той знає, що не будеш працювати, не буде ніфіга. Це, звісно, не в офісі сидіть. Ну, нічого. Трудимось, коротше. Все отак от розклав. І сюди ще влазить така горка, коротше. Ну, покажу, в общем. І так до кінця городу там ще буде таких возиків чотири, можливо, навіть п'ять. Ну, місце є під, під ці бурячки, то будемо працювати. Так, під'їхали до третьої кучки. Ось дивіться, вже возик більше і більше стає, якраз думаю, це догружаємо і веземо додому розгружати будемо. Везти недалеко, по городі, по-нормальному, коротше. Погодка шепче. Працюємо. Так, народ, ну що, погрузили, от таку хурочку нагрузили. В принципі, нормік, колеса нормальні. Задні на п'ятнадцять, передні на тринадцять. Правда, віз вже від старості втомився, бо постійно на вулиці під дощем. Так, батя за штурвалом. Зараз вам покаже різницю з передком, коли їде, коли без. Ну, прогрібається без передка. Підбуксов. Включає передок. Пішов. Колеса трошки провалюються, бо земля мокра, капець, після дощів.
Коротше, що, помаленьку розгружаємо. Носимо п'ять кошелів батя, п'ять я. Маленьке зразу відкидаємо. Такі он ще гарбузи є в цьому році. Нормальні. І отак, коротше, працюємо. Зараз, коротше, ще половинка осталася. І покажу вам, скільки ж з одної, з одного возика виходить. Носити ним зручно, ну, правда, влазить в нього трошки, трошки багато. Можливо, потім зважу, покажу вам скільки. Раз і поніс. Показую, скільки вийшло з одного возика. Ну, в принципі, думаю, возиків чотири точно буде. Получилося сорок вісім оцих кошелів, що я показував. Ну, коротше, в кінці зважу і покажу вам, щоб знати, скільки в одному возику приблизно ваги. Так, а ми поїхали далі працювати і покажу вам ще трошки. Так, випихаємо віз на дорогу. І поїхали на город.
Солодкі, солодкі.
Так, другу, другий возик погрузили за годинку. Теж такий немаленький. Ну, тепер їдемо розгружати. О, буксує трошки. Але й по вазі десь півтори тони тут. Так, розгружаємо другого возика і все-таки вирішив зважити вам, ось показати. Коротше, старував на ноль з кошеля. Коротше, тридцять чотири кілограми в одному. Ну, рахуйте самі. сорок вісім кошеликів таких, по тридцять чотири кілограми, плюс-мінус. Ну і виходить, що возик влазить тонна шістсот, можливо, навіть трошки більше, туди-сюди. Так, ми продовжуємо працювати. Ну, а кому сподобалось відео, то, звичайно ж, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. І пишіть, чи знімати вам такий контент, чи вам таке подобається. Ну і всім пока.